У Маріуполі виборці голосували в протигазах. Сотні мешканців міста прийшли на дільниці в марлевих пов'язках.
Хотим показать людям, что нам нечем дышать. Вот. Смог стоит над городом вообще везде. Даже только что мы ехали, там страх божий.
Я вот еле поднялась, чтобы прийти вот на вот такое вот время позднее, прийти проголосовать, потому что не могла, очень себя плохо чувствовала. Потому что выйдешь на улицу, и сразу начинают слезы с глаз течь, начинает, начинаешь задыхаться, и першит в горле, и кашляешь без конца.
Акцію із протигазом на дільницю організували активісти екологічного руху. Кажуть, життя у Маріуполі стало нестерпним після того, як рік тому з металургійних заводів вивезли очисні фільтри.
Это обыкновенная попытка пробудить совесть человека с большими деньгами, который хочет еще больших денег вместо того, чтобы спасти обыкновенных людей. Фильтры, снятые с труб, сегодня увезены из города, а мы дышим грязью.
Тим, хто одягнув захисну маску, бюлетені видавали лише після того, як виборець показував обличчя. Такі акції маріупольці пообіцяли провести у всіх районах міста. І не тільки сьогодні.